Сьогодні до Зміївської міської ради завітали наші чемпіони, переможці бойових мистецтв. Це наші представники нашої громади, які завоювали перші місця. Це все стало можливим завдяки роботі, повсякденної роботи тренера, це Юрій Дзержинський, який щодня віддає частинку себе. Це стало можливим завдяки нашим спонсорам, які підтримують наших дітей. Це Дмитро Ревенко, Ігор Терещенко, які активно приймають участь у розвитку спорту на території громади. Хочу подякувати всім, хто опікується нашими дітьми.
Ми були в країні Італії, в місті Рим. Там пройшли наші змагання, все було дуже добре. Ми допомагали друг другу. Вся збірна була України дуже згрупована. Ми всі допомагали, підказували. Не було такого, що хтось е, там якось не спілкувався. Всі спілкувалися між собою та допомагали. Та маємо результат ось такі ось пояса та перші місця на цьому чемпіонаті.
Я дуже рад, що ми з Софією представили країну та вибороли чемпіонські пояси з розділу двобій. Для нас це велика честь та е, дуже тяжкий труд і, і та тренування. Та віра близьких в нас. Я щиро вдячний Юрію Нікол... моєму тренеру Юрію Ніколаєвичу Дзержинському за професіоналізм, за віру та віру в нас. Е, Також хочу подякувати Федерації Хортинг та Олександру Надійну та Руслану Зубу, що, що вони дали можливість виступити на міжнародній арені. І також хочу подякувати Зміївській міській раді, Павлу Голоднікову та Віталію Кулішу, Інтеролія, Левенко Дмитро, Спорт для всіх та е, Олегу Бідуліну і Анатолію Ботвіну. Та, та вдячний, звісно, своїм рідним за віру та підтримку та любов. Я дуже рад, що ми, країна виборола перше місце, обігнала е, Італію та, е, та Францію. Це перемога всіх нас.
М, Дуже пишаюся своїми вихованцями. Бажаємо е, в майбутньому перемог та менше травматизму та є к чому ще йти. І дякую всім причетним до цієї поїздки. Дякую спонсорам, дякую громаді, дякую міській раді.
Дуже приємно, що у нашій країні, в нашій області, особливо в нашій громаді, що є такі, скажімо так, енергічні, зарядні діти, які приймають участь у змаганнях і виборюють перші місця. Ну, я думаю, що це велика честь і хвала і велика гордість для нашої громади, для наших дітей, для нашого тренера, ну, я думаю, для наш, для нашої, для нас всіх, для нашої всієї країни.
Діти молодці, тренер красавчик, всі, всі, всі зробили свою роботу гарно. А що хочеться сказати, своїми діями ми хочемо підтримати або там спонсорською допомогою підтримати дітей, які хочуть займатися спортом, а, тим паче тих дітей, у яких немає цієї можливості. І хочу закликати всіх, у кого є можливість допомагати спорту, розвивати спорт, тим паче Зміївський. Робіть це, бо знаємо, що дуже багато людей це роблять, але не в Змійові, а десь там. Треба допомагати зміївській громаді і зміївським дітям в першу чергу.
Ми були ініціаторами. В тому році депутатський корпус підтримав нас, і ми запровадили програму щодо е, при- стипендій нашим дітям, обдарованим дітям. Тому діти, які в цьому році змагаються, дос- досягають таких значних результатів на території світовій арені, на території країни, це обдаровані діти, діти саме в спорті. Тому обов'язково на наступний рік вони йдуть на номінацію отримання е, стипендії. Тому саме з, з наступного року не хотів відкривати карти, це такий буде невеличкий сюрприз для наших дітей. Там невеликі кошти, але це саме внесок міської ради, щоб діти були, це мав такий невеличкий стимул для того, щоб вони да- брали нові досягнення і розвивалися, і йшли вперед. Тому обов'язково на наступному році цих дітей, дітей буде включено в номінацію стипендії як обдаровані діти.